Влітку ми розповідали вам про жінку з вулиці Лістрового, яка викинула сміття просто під паркан кладовища.
На відео була ситуація, коли мешканка по вулиці Лістрового взяла своє домашнє сміття і віднесла до кладовища. В цьому місті немає пункту збору сміття.
Сьогодні ми цікавимося у Валентини Савчук, як міська влада відреагувала на такі безвідповідальні дії жительки Василькова.
У нас такі всі справи доводяться до кінця. Був складений протокол. Я не можу вам назвати суму штрафу, але людина була штрафована, притягнута до відповідальності. І не вона одна, тому що в нас таких відео багато. Ну, ми з цим, слава Богу, нам вдалося встановити камери, тому ми можемо спокійно ідентифікувати людину. Єдине, що ми можемо за тиждень, за 2 неділі, там, ну, але в нас, здається, півроку є для того, щоб тому людина була притягнута до відповідальності і оштрафована.